Доброго дня. І знову я хочу сказати, що я пропоную, припустимо, щоб ми створили державу вільних громад, де ви зможете на вільних виборах обирати собі прокурорів, начальників поліції, суддів і будь там кого захочете. Ну і зробити обов'язково суд присяжних, щоб ви самі, виключно ви, змогли вирішувати, людина винна чи не винна, і чи правильний той закон, чи ні, він вам не подобається, бо його там депутати невірно як прийняли. Так, якщо таке буде, то суд присяжних, то у вас буде така можливість. Тому що ви вирішуєте, винен він чи не винен. Не закон, а ви будете законом. Тому що якщо хтось прийме неправильний закон, то ви, як суд присяжних, вправі сказати, що людина не винна. Бо і такий закон буде все рівно з часом відмінений, фактично. Ну, я взагалі не про це, я про вибори людей. От у вас є начальники поліції, судді, прокурори. Ви ще вважаєте, що вони погані люди? От я особисто вважаю, що вони не погані люди, вони гарні люди. Просто система така, розумієте? Якщо от навіть відбудеться от така зміна, от ви самі побачите, коли це відбудеться, коли просто навіть тимчасово буде прийнято їх виконуючими обов'язками, коли їх, допустим, обираємось раз на рік, або максимум раз на 2 роки, буде залежати від вас, коли їм не треба буде боятися, що якийсь дядя невідомий з Києва їх зніме, або припинить платити зарплату, чи ще щось, бо будете ви платити зарплату. Ви побачите, що ті люди просто класні. Вони повністю поміняються, вони будуть працювати на вас, ви розумієте? Начальник поліції відразу зрозуміє, що йому треба скоротити поліцію, що йому там більш ефективно, що йому треба подолати продаж наркотиків, там ще чогось. Він буде боротися за вашу безпеку з криміналом і так далі. От ви побачите, прокурор стане класним адвокатом вашої громади, тут теж буде боротися за права громади будь-з ким і захищати безпеку і все потрібне. Судді будуть взагалі класні, будуть все класно вирішувати. От ви побачите просто це, розумієте? От бо в цій новій системі вони будуть залежати від вас, вони будуть працювати на вас. Просто система така, розумієте, не винні ці чиновники і всі інші, що така система. Вони просто приспособились, і у них варіантів немає. От якщо хочеш нормально жити в такій системі, яка є, ти мусиш заткнути свою совість куди подалі і робити те, що тобі кажуть, те, що потрібно. Іншого варіанту немає просто в цій системі. Вони такі самі жертви, як і ми. Якщо ми хочемо все це вирішити, допомогти їм, допомогти собі, ми маємо змінити ту систему, ми маємо обрати таку людину, яка це зробить.